Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося швидко копіювати формат тексту Word за допомогою буфера обміну. Це корисний навик, який допоможе вам легко оформляти документ без зайвих зусиль. І так, що потрібно зробити? Нам необхідно зараз виконати завдання номер 4. Відкриємо файл, який вказано автором підручника. Відкриємо пункт 4.4, завдання 4.4.4, у якому необхідно і наведено діалог двох співрозмовників. Нам необхідно відформатувати кожен непарний абзац тексту за форматом першого абзацу, а кожен парний за форматом другого абзацу. І зберегти файл у вашій папці з цим самим іменем. І так, ми бачимо з вами перші два абзаци в діалозі, вони задають стиль оформлення для всього тексту. Що ми можемо з вами зробити? Звичайно, ми можемо виділити з вами перший абзац і в буфері обміну обрати формат за зразком. Натискаємо на цю кнопку «Формат за зразком». Далі виділяємо з вами третій абзац, тобто непарний, і ви побачите, що у нас з вами текст став таким, як перший абзац. Знову я можу натиснути кнопочку «Формат за зразком» і виділити п'ятий абзац. Знову натискаю на кнопочку «За зразком», виділяю сьомий абзац. Знову в буфері обміну натискаю «Формат за зразком», виділяємо дев'ятий абзац, «Формат за зразком», 11-й абзац. І так само я можу виділити текст другого абзацу, натиснути на кнопку «Формат за зразком». І так само застосувати до наступних абзаців. Подивіться, як швидко ми можемо змінювати з вами параметри форматування тексту. Спробуйте зараз самостійно виконати ці кроки та напишіть у коментарях, чи вдалося вам правильно застосувати форматування. Збережемо файл у власну папку, натиснемо «Файл», «Зберегти як», обираємо шлях до папки і натиснемо кнопочку «Зберегти». Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео, ставте лайк, якщо пояснення було зрозумілим, і діліться відео з друзями, щоб вони теж могли навчитися правильно працювати з текстом у Word. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.